Я можу сказати, що на цьому тижні, і не тільки на цьому, було декілька зразків тих, хто в одному контексті нібито, а насправді в іншому. Що мені хочеться поговорити для початку про явище, про яке тільки що перед етером я побачила, написала непогану статтю Лєна Чиченіна. Я рекомендую вам на неї підписуватися. Вона, знаєте, вона для мене такий собі замінник мене. Ну, тобто я така, я читаю стрічку і така, ой, мені нічого не хочеться робити, і я іду читаю, що там пише Лєна Чиченіна, для того, щоб дізнатися про всю дікуху. І от вона про дікуху, яку я вам зараз розкажу, трошечки написала цілу статтю. Тому, якщо вам захочеться більше контекстів, то ви можете піти і у Лєни Чиченіної почитати. Про що йде мова? Про людей, які взагалі не здатні адекватно зчитувати контексти і наповнюють цими контекстами наш простір.
Опа-опа.
Ваня, это что за дед?
Я не дід, я святий Миколай.
Очевидно, що до Дня Святого Миколая або взагалі до цього от передріздвяного періоду Дизель шоу вирішили зробити святковий концерт з святковими скетчами. І ці скетчі побудовані навколо того, що ми бачимо окупантів в квартирі, очевидно, в якомусь із окупованих міст чи сіл, де вони зустрічають Святого Миколая. І це ж така смішна штука, це приблизно настільки ж смішно, як і історія зі скетчем «Дизель шоу», де вони вітали Збройні сили з Днем Збройних сил України і почали свій перший скетч з того, що двоє прикордонників, здається, спілкуються між собою стосовно того, що у них один патрон і обидва не зможуть застрелитися. Прекрасний святковий скетч. Це все є в архівах Рагулів. Що відбувається зараз? Зараз Дизель шоу пропонує своїм глядачам смішний скетч на тему того, як окупанти заходять в квартири і кого вони там зустрічають. Зустрічають вони Святого Миколая, який їх там, звичайно ж, покарав. Але
Чё? <laughs> Николаев? Возьмем мы Николаев и Одессу.
я не дуже уявляю, що дійсно існують люди, які готові захищати цей скетч і розповідати, що він має право на існування, але зважаючи на те, що хтось написав цей сценарій, хтось зіграв його на сцені, хтось сидів у залі і хтось взагалі нормально це все сприймав, є, очевидно, категорія українців, які вважають, що це є пристойна історія і що це є скетч, який вписується в контекст, що називають «над ворогом можна сміятися».
Натомість я можу сказати, що я не бачу у цьому скетчі ніякого знущання над ворогом. Я бачу у цьому скетчі винятково знущання над українцями. Причому без мінімального рівня емпатії стосовно тих, кого може травмувати такий скетч. Про це не йде мови. Більше того, коли у нас говорять про те, що нам треба сміятися над ворогом, так, нам треба над ним сміятися. Але, знаєте, нам не треба вводити широкі верстви українського населення у комфортну ванну з гівна про те, що проти нас воює якась смішна Росія з смішними гномами, яких от Святий Миколай візьме і зачаклує, і вони стануть геями. Це спойлер. Святий Миколай їх зачаклував, покарав, і вони стали геями. Якщо вам до кінця розкажу цю історію. Натомість Дізель бере і, по-перше, ретравматизує свого глядача. По-друге, тому що дуже багатьох українців є досвід або перебування на зараз окупованих територіях, або на перебування їхніх родичів на дотепер окупованих територіях. Багато з українців, ми включаємо навіть Київщину, прожили досвід того, що в їхніх будинках були отакі от персонажі. І, ну, чесно кажучи, я нічого смішного не бачу. Мені здається, що допоки наші, прости господи, митці, автори гумористичної сатиричної сцени не виросли до бодай мінімального рівня інтелекту, до того моменту їм не варто робити скетчі про росіян. Давайте ж додивимось, що там далі.
Давай, вольни его.
Да. Предупредительный воздух.
Люди в залі сміються, нам показують, що всім весело. Але, як ви розумієте, дизель-шоу уміє тільки максимально в гівно гумор. Більше того, дизель-шоу зробило прорив, тому що 95-й квартал трошки просів, хоча вони і в марафоні, а зараз ми будемо дивитися на 95-й квартал, вони все одно втратили свою популярність після того, як президентом став Зеленський. От. Але що вони роблять? Вони занурюють українців далі в гівняний оцей багно несприйняття загрозливості ворога, нам роблять карикатурних чмобіків, І ми вже розуміємо, що насправді проти нас воюють різні, не тільки карикатури. Але, ну, в головах масового глядача давайте зробимо оцих от смішних чмобіків, яких Святий Миколай, якщо що, покарає і зробить геями. Ахіренний гумор, я вважаю. Дуже святковий, дуже новорічний і дуже про те, що ці товариші, які претендують на те, щоб займатися сатирою в Україні, по-перше, не розуміють ні українських контекстів, не мають емпатії до українського глядача, готові його тільки деградизовувати своїм контентом, тому що це деградизація, розповідати про те, що найкращим покаранням тим, хто ввалюється в чужі квартири, краде чуже майно, обіцяє окупувати Миколаїв так, ніби безпека Миколаєва вже абсолютно гарантована, да? Тобто ми не знаходимося зараз в активній фазі війни, ми не знаходимося зараз під постійною атакою росіян, ми не знаходимося зараз під загрозами з їхнього боку через Діану Панченка, яка знімає останнє її відео про те, чия Одеса, тощо, тощо. Ми над цим всім уже можна сміятися. Вони отуплюють свою аудиторію, знімають взагалі будь-яке розуміння, що таке російська армія, і нав'язують туди ще величезне число шаблонів і стереотипів найвідсталіших. Найвідсталіших. Андрій, привіт. Не знаю, ти мене дивишся. Андрій Микитенко не Андрій, який взяв моє прізвище, це інший Андрій, у нього прізвище Микитенко, і це не псевдонім. І от він теж написав пост нещодавно, я його зберегла, от тепер показую, що жанр смішних хохлів нікуди не зник з українського телебачення, зі скетчів «Дизель шоу». А ми йдемо далі, тому що я вам рекомендую, якщо ви хочете заглибитися в глибини дна, яке пробивав «Дизель шоу», ідіть, читайте Лену Чиченіну, підписуйтесь на її Фейсбук і читайте її статті на детекторі. Вона там описує. Зокрема, вона описала те, що Святий Миколай покарав чмобіків і зробив їх геями, тому що я насправді не змогла дивитися скетч далі, і у мене дуже багато запитань до сценаристів, що ж їх так сильно травмувало, що вони продукують настільки людиноненависницький контент, притрушуючи їх нібито насмішкою над ворогом. Насмішка над ворогом – це дещо інше.